Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Істина ніколи не змінюється. Ісаї 48. Трава засихає, а квітка зів'яне. Слово ж нашого Бога повіки стоятиме. Коли мій син був іще маленьким, ми з ним читали дитячу історію про хлопчика, який повстав проти свого вчителя, назвавши ручку вигаданою назвою. Учень переконав своїх однокласників використовувати для ручок нову назву, яку він сам вигадав. Новина про те, що хлопчик замінив слово, облетіла усе місто. Зрештою, люди по всій країні змінили те, як вони називають ручки, просто тому, що інші прийняли вигадану хлопчиком реальність як універсальну істину. Протягом усієї людської історії недосконалі люди постійно приймали хибні версії істини чи бажану для себе дійсність, аби задовольнити власні бажання. Однак Святе Письмо вказує на єдину істину, на єдиного істинного Бога і на єдиний шлях до спасіння – Месію, через якого з'явиться слава Господня. Пророк Ісая стверджував, що люди, як і все створіння, тимчасові, часто помиляються та ненадійні. Він казав: трава засихає, а квітка зів'яне, слово ж нашого Бога повіки стоятиме. Пророцтво Ісаї про Месію дає нам надійний фундамент, безпечний притулок і незмінну надію. Ми можемо довіряти Божому Слову, тому що сам Ісус Христос є Словом. Ісус є істиною, яка ніколи не змінюється. Чи виникала у вас спокуса відкинути те, що говорить Біблія, просто тому, що інші прийняли іншу точку зору як істину? Як вас утішає усвідомлення того, що Ісус є Словом та виконанням усіх Божих обітниць? Помолимось. Дорогий Ісусе, будь ласка, допоможи мені жити так, аби своїм життям показувати свою віру в те, що Біблія – це істина, яка ніколи не змінюється. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».